Друзі, привіт! Це відео про те, як почати монетизувати свій міні-блог. Якщо у вас 500 підписників, 1000, 2000, 5000, я розкажу на своєму прикладі, як з тим, що в мене 2000 підписників в Інстаграм, у мене постійно є якийсь бартер, подарунки та стабільні досить продажі через Інстаграм. Які кроки для цього роблю я, які кроки допоможуть вам. Мене звати Ліза, і я працюю в сфері маркетингу вже 5 років. Я допомагаю розвиватися особистим брендам та якраз монетизувати їх через Інстаграм, тому у мене є реально багато і такого теоретичної бази, і практичних знань. Я допомагала і бізнесам, і особистим брендам виходити з доходу нуль через блог до досить великих цифр і до 50-70 тисяч доларів на місяць. Але це вже, звісно, з часом, з ростом блогу. Але вже і на початку, і з міні-блогом ви можете отримувати плюшки від Всесвіту, ви можете отримувати подарунки, бартери та вже робити продажі ваших послуг, консультацій, гайдів або наставництва, або це залежить взагалі від вашої сфери, вашої ніші, можливо, це буде товар. Тобто, які кроки для цього я роблю, і ця формула підходить багатьом, майже всім. Перший крок для того, щоб монетизувати свій Інстаграм, треба обрати нішу, хто ви. І другий крок – це почати створювати багато контенту на цю тему. Це такі досить базові рекомендації, мені здається, всі їх вже сказали, всі це чули, але чомусь не у всіх виходить таким чином, створюючи контент, монетизувати свій блог. Чому? Давайте розберемо. Зі своїм досвідом я усвідомила, що багато людей не блог вести не вміють, а не вміють проявлятися. Тобто справа зараз у багатьох не в якихось зовнішніх інструментах, як вести сторітелінги та монтувати рілси, а справа у внутрішній самоцінності та дозволі собі проявлятися, звучати, бути собою та голосно казати, що ви відчуваєте та що ви думаєте. І ось це проявлення – це не про мільйон підписників, а це про те, як ви транслюєте свою енергію в світ, про те, як ви відчуваєте себе та яку енергію ви несете. А що це означає? У мене 2000 підписників в Інстаграм, і я просто лайтово веду блог, можу вийти там 3-4 рази на тиждень в сторіси, щось розказати, показати своє життя, просто бути собою. І людям це відгукується, відчувається моя щирість, відчувається, що я досить вірю в себе, відчуваю, що я насправді можу бути корисною людям, і мені регулярно пишуть з пропозиціями по бартеру. Так, давайте розберемо два варіанти монетизації блогу, маючи 2000 підписників. Перший варіант – це не пряма така монетизація, це бартер та подарунки. Тобто це такі більш бонуси, але вони все одно дуже приємні. Їх може отримувати кожен з вас, якщо ви вмієте класно проявлятися та створювати цікавий контент. За останні тижні тільки мені по бартеру надіслали букет квітів, запросили мене на масаж за відмітку. Також запросили мене на відкриття салону, на процедуру для волосся від Хадат на клієнтському дні там від Хадат. Тобто це такі просто дуже приємні плюшки, які я отримую. І мені здається, що кожному з нас було б приємно в місті, в якому ви живете, отримувати такі пропозиції та ходити в якісь салони краси, на масажі, отримувати квіти безкоштовно. Бо ви просто є та ви просто щиро поділитесь цим зі своєю аудиторією. Як до цього прийти? Я вам рекомендую розпочати просто вже щось знімати та показувати такого формату UGC, так, User Generated Content, тобто контент, створений користувачем. Контент, створений користувачем для бренду. Тобто вже ви щось купуєте і знімати з цим контент. Тобто ви собі купили якісь там догляди за волоссям, якийсь новий одяг і зняти якусь цікаву розпаковочку. Тобто, щоб бренди товарів, салони краси, вони побачили, що ви взагалі в змозі створювати подібний UGC контент. І тоді в них буде більше бажання звернутися до вас та запропонувати щось вам на бартерній основі. Тобто проявлятися та знімати подібний контент вже в тій точці, в якій ви знаходитесь прямо зараз, а не чекати якогось там мільйону підписників чи оплати за це. А це перший момент, так, бартер та подарунки був. Тобто він через проявлення. Наступний крок, варіант – це монетизувати свій блог, міні-блог через безпосередньо продажі. Тобто у вас є якась продуктова лінійка, і ви хочете продавати свої послуги вже в міні-блозі, який ви маєте прямо зараз. Це, можливо, можна, звісно ж, робити. Для цього необхідно сформувати зрозуміло взагалі, хто ви, про що ви, які сенси ви несете, та створити продуктову лінійку. Важливо усвідомити дійсно ваші сенси та вашу місію, тому що на ринку, наприклад, дуже багато є маркетологів, як я. І якщо я не буду відрізнятися як особистість, вкладаючи щось своє в свої продукти, то я не буду відрізнятися ніяк. І таким чином люди обирають послугу за своїми цінностями. Тобто мене, мої послуги як маркетолога, як наставника з особистого бренду оберуть ті люди, в яких цінності це чесність, щирість, Любов, турбота, людяність, дружність, проявленість. Тобто ті люди, які через свою, так сказати, душу, через свої цінності хочуть створювати свої продукти та нести щось таке важливе в світ. А, наприклад, є інші маркетологи, які більш такі про продажі, про гроші, про прогріви. І це абсолютно теж окей. І є люди з такими цінностями, і вони оберуть цього СММника. Тобто справа, різниця в тому, що глядач обирає вас по вашим таким людським якостям. Бо продукт може бути один, але відрізняє цей продукт саме ваша унікальність. Тому що, знаєте, створити новий продукт зараз важко, велосипед вже придумали. Але якщо туди додати трошечки вашої особистості, то цей продукт вже точно буде унікальним. Тому я вам рекомендую проявляти більше своєї особистості та додавати в свій продукт свою особистість і транслювати в блозі свої цінності, щоб людям було легше усвідомити, чому їм варто обрати саме вас, а не вашого конкурента, щоб їм легше було вам довіритися та до вас звернутися. Тому, коли ви вирішили, що хочете монетизувати свій блог, продавати, наприклад, консультацію свою, так? Неважливо, хто ви – нумеролог, психолог, астролог, СММник, тренер по танцям, хто завгодно. Ви можете це робити. Тобто спочатку ви маєте взагалі усвідомити, хто ви, про що ви, чим ви відрізняєтесь від ваших колег. І далі вам треба транслювати те, що ви усвідомили в контенті, в рілсах, в сторісах і так далі, щоб глядач міг з вами якісно познайомитися та обрати саме вас. Також важливо створити досить таку, круто, коли є така обширна продуктова лінійка, яка осягає різні сегменти вашої аудиторії. Тому що є, наприклад, у мене продукт, це інтенсив по проявленню. Він коштує всього 500 гривень. Тобто цей продукт, він для кожного, і це продукт таке знайомство, перше торкання, правильно? А також є, наприклад, більш дорогий продукт. Він може коштувати там 400-500 доларів, 1000 доларів. Так, моє особисте наставництво, яке йде цілих 1,5 місяці, ми на зв'язку, я допомагаю вам пройти весь цей шлях розвитку свого особистого бренду. І, наприклад, якщо у мене є 2000 підписників, і я хочу зробити цього місяця, наприклад, 1500 доларів, то мені треба продати всього лише 3 своїх наставництва по 500 доларів. Або там мені треба взяти масу та продати якусь разову консультацію, або або якийсь інтенсив більшій кількості людей, щоб отримати цю суму. Тобто це абсолютно можливо, я це багато разів вже робила. Маючи відносно невелику аудиторію, ви можете вже зараз запропонувати їй свою допомогу. Це дуже круто запропонувати цю допомогу через різні послуги. Тобто, щоб кожна людина змогла до вас звернутися. Хто що хоче, хто до чого готовий, хто яку суму має. Тобто, щоб для всіх була якби якась така пропозиція. А це такий класний варіант на початку, щоб ви могли осягнути якби всю вашу аудиторію максимально. Ось. Тому я вам рекомендую сформувати таку якісну продуктову зрозумілу лінійку і далі транслювати через ваші цінності вашу продуктову лінійку в Instagram, в сторісах та в постах. Тобто формула продажів в мікроблогу досить проста. Це ви плюс ваш продукт, плюс якісний контент про вас та ваш продукт. Готово. Це якщо говорити про більш таке зовнішнє. А якщо говорити про внутрішнє, так, про вміння транслювати себе та про проявлення, про те, щоб повірити в себе, що ви дійсно людям допоможете, ви потрібні людям, ви покращите їх життя. А це вже вам треба якби пропрацьовувати, тому що якби 80% клієнтів в роботі зі мною працюють над такими внутрішніми стопами та страхами. Тому що не так важко вести сам Інстаграм, як дозволити собі вести цей Інстаграм так, як от ви хочете. І ось тут таке дуже цікаве постає питання, що якби більше ваші страхи та обезцінення себе, або ваші мрії, бажання. І тут такий класний є лайфхак, знаєте, дивитися не на ваших ідолів, так? Якщо ви, наприклад, психолог, то дивитися не на, там, я не знаю, якихось ікон Фрейда, ще там когось Хелінгера, Берна. Якщо психолог буде дивитися на таких ідолів психології, то буде думати: блін, та я нічого не знаю, я не придумав навіть свого методу, я нічого не створив, от вони були круті, а я не такий. І ось таке обезцінення, воно якби буде вас гасити та не давати вам засяяти. І тут задача ваша дивитися не на ідолів, а дивитися на людей, яким ви потрібні. Тобто дивитися на людей, які не знають, як побудувати там стосунки, які страждають від того, що вони заплуталися. Ну, тобто, якщо ви психолог, так?
Люди, які хочуть стати щасливішими, які не задоволені своїм життям. Ви на них дивитесь і розумієте, блін, я ось цей шлях пройшов, і я реально потрібна цій людині, я реально можу допомогти цій людині, я їй потрібна. І ось тут ваш страх має <laughs> якби піти на задній план, і ви розумієте, я дійсно потрібна людям, і тому я буду виходити в Інстаграм, і тому я буду заявляти про себе в сторісах, в рілсах і розповідати про свої послуги. І тут дуже великий стоп для багатьох людей – це просто зневіра в себе. Тобто люди відчувають вашу енергію. І якщо ви не впевнені в собі, якщо ви не вірите в свою власну послугу, то люди це будуть зчитувати, вони теж не будуть вірити у вашу послугу. Тому вам треба повірити, що ви дійсно можете бути корисним людям, повірити в свій продукт як ніхто, що саме ваш продукт такий крутий, найкращий і дійсно принесе людям користь. І з такою енергією, знаєте, з таким відчуттям виходити в сторіси, в рілси та доносити людям цінність, яку вони насправді отримують. Тобто, щоб проявлятися, щоб насправді були продажі, вам дуже важливо повірити в свої продукти, в свої сили і в те, що ви дійсно допоможете людям. Таким чином, ви знаєте, ну, якби в світі на ринку існує, ну, дуже багато спеціалістів. Там, наприклад, 10 тисяч психологів. Але тих, хто прийшов, ну, давайте візьмемо не психологів, вони якби більш пропрацьовані, <laughs> давайте візьмемо маркетологів, так? Існує дуже багато, я особисто знаю дуже багато SMM-спеціалістів, маркетологів, але одиниці доходять до якоїсь впізнаваності, більшого проявлення, свободи самовираження. Тобто це все через такі психологічні внутрішні блоки. І я вам, звісно, рекомендую працювати з цими блоками. Дуже багато, я думаю, що з вас можуть працювати ще в наймі, можуть заробляти не стільки, скільки хотілося б, через ось ці самі внутрішні такі переживання. І я хочу сказати, що насправді абсолютно це можливо, щоб ви проявилися, заявили про себе та у вас почали купувати навіть з мікроблогом. І насправді головний ступор тут – це повірити в себе і в свій продукт. Тому що так, кожен зараз може насправді упакувати сторінку в Інстаграм, розповісти про свої послуги, але люди відчувають, з яким відчуттям ви це несете. Зі страхом, чи ви дійсно розумієте, що ви класний спеціаліст та можете людям допомогти.
Тому цим відео я хочу вам сказати, що із 2000 підписників ви можете отримувати подарунки, отримувати бартери як UGC Creator, а також ви можете продавати свої послуги, заробляти точно від тисячі, 2000 доларів на місяць через маленький блог, робити запуски, проводити консультації. Тобто це точно можливо. Це зробила я та роблять мої клієнти знову і знову і знову. Насправді так якоїсь стелі тут немає. Тобто ви можете набагато більше, ніж ви думаєте. І дуже багато людей працюють в наймі, і мої клієнти теж приходять, коли вони хочуть прийти з найму в роботу на себе. І дуже багато в наймі може тримати людей стабільність певна і певна така зона комфорту, в якій не треба проявлятися, не треба йти в свої страхи, не треба виходити і казати всім привіт, мене звати Ліза, я маркетолог і я хочу вам розповісти про це. Не треба якби боятися, що подумають інші. А можна якби ось так більше сидіти на одному місці і заробляти, наприклад, там 20 тисяч гривень на місяць. Але жити не так, як хотілося б, і також обмежувати свій потенціал масштабу. Так, тому насправді, якщо ви будете готові та захочете почати проявлятися, розвивати свій блог, отримувати подарунки, бартери та продавати консультації, то це точно можливо, я вам якби це насправді гарантую. Тобто, якщо ви будете слідувати ось за цим алгоритмом, який я сказала, та повірите в себе, в свій продукт і дозволите собі проявлятися, то у вас точно все вийде. І також я хочу сказати, що у мене є гайд по упаковці профілю. Тобто, якщо ви зараз на етапі того, що ви хочете упакувати свою сторінку як експерт в Інстаграмі, упакувати таким чином, щоб людям хотілося на вас підписатися, щоб людям було зрозуміло, хто ви, про що ви та яку користь вони отримують саме у вас, то ви можете отримати цей гайд абсолютно безкоштовно. Це така подробна інструкція, дуже гарна, естетична, на 36 сторінок. Ну, там так приємненько їх листати, гортати. Тому, якщо ви хочете отримати цей гайд, то, будь ласка, напишіть мені в інстаграмі, що хочете гайд, і я вам його надішлю. Ось так. Це вже теж важливий крок. Тобто тут треба в балансі тримати зовнішні інструменти, тобто вміти вести Інстаграм, плюс внутрішнє, так, внутрішній такий дозвіл собі та віру в себе. І коли ви це поєднаєте, то у вас точно все вийде. А також важливо, ось це по бартерам, по подарункам, важливо, щоб ви відмічали в постах якісь бренди, та щоб ви відмічали локацію. Що ви, наприклад, ось я живу в Варшаві, тобто я відмічаю Варшаву, що я тут, щоб саме варшавські магазини, салони краси, бренди бачили, що я знаходжусь тут, і могли мене запросити тут до них. А також ви можете написати в самій шапці профілю ваше місто. Там, наприклад, Ліза, маркетинг, психологія, Варшава, UGC. І дуже часто в містах бренди шукають по таким ключовим словам собі контент-креаторів, інфлюенсерів. Тобто пишуть там, наприклад, Варшава UGC. І далі пишуть тим дівчатам, тобто ці дівчата, які там вибились в пошуку, вони пропонують, тобто я пропоную свої послуги як UGC-креатора. Це одразу зрозуміло, що я можу дати, брендам зрозуміло, що вони можуть отримати. Дякую вам за перегляд. Монетизувати мікроблог точно можливо різними способами. А якщо ви не знаєте як, то приходьте до мене на наставництво.